Владико, святі отці, друзі, аграрії. Насправді хтось говорить, що фронт там. Насправді фронт тут. Бо тут ми маємо тих людей, котрі підтримують той фронт, котрий дійсно, за словами нашого владики, дає можливість нам тримати там передову, щоб та передова не була тут в нас. Кожен хлібець, кожна зернина, котра йде на передову, вона нас захищає і укріплює наш героїзм. А найважливіше, що те, що робимо ми і що роблять наші аграрії, яким я висловлюю від імені обласної державної адміністрації вдячність, надихає наших хлопців, котрі стоять там на передовій, що вони не самі, що за них турбуються, що за них переймаються, що є люди, котрі хочуть цієї перемоги. І в цей великий світлий день, вербну неділю, хочу побажати, дав би Бог, щоб в ближчому часі ми зустріли і Пасху, і П'ятидесятницю, і наш праздник, але вже в мирі. І були щасливі від того, що живемо в великій українській державі. Дякую кожному, хто долучався до цієї справи. Я переконаний, що таким почином переможемо всі разом. Слава Україні!
Героям слава!